Здорово. Всі ж ви хотіли пройти квест Pony Express, Пацифіст і Неубиваємий. Я сьогодні вам покажу баг для того, щоб пройти ці всі квести в одній грі. Користуйтесь багом, який я розкажу далі швидше, того що його може швидко пофіксити. Помагати, щоб зробити цей баг, поможе мій друг. Перше, нам треба взяти клас ковбоя, але не виключайте відео, якщо у вас немає класу ковбоя. Ви зможете зробити цей баг без нього. Давайте я візьму цей клас і піду вам все покажу. Ось ми вже в грі, і тепер я вам покажу, що треба зробити. Перше, це відкриваємо цей бокс. Але якщо у вас немає цього класу, то не переживайте. Вам для цього багу треба лише один револьвер з одним патроном і лошадь. Якщо ви граєте на П К, вам треба друг, а якщо з телефону, то можете зробити самостійно. Беремо лошадь в мішок і йдемо до паровозу. Ну, ось мій друг вже літає. Ну, давайте попробуємо теж. Друге, нам треба любе місце, де можна сісти. Це або крісло в паровозі, або пулемёт. Сідаємо на крісло і весь час тримаємо лошадь в руках. Сідайте так, як показано на відео. І тепер в нас появилася обводка на лошаді, і це значить, що ми робимо все правильно. Якщо ми її відпустимо, тоді в нас не буде обводки, а вона обов'язково. Робимо цю обводку, і тепер, якщо ви граєте з П К, як я, кличете друга, і він має вистрілити так, щоб не вбити лошадь. І тепер, вуаля, тепер ми літаємо. Таким багом ми можемо пройти квест як пацифіст, Поні Експрес і навіть нічого не продавати. Ну і так далі. Головне, треба тримати лошадь і не відпускати. Якщо їхати просто прямо, то дорога займе від двадцяти до двадцяти п'яти хвилин. Ви ще спитаєте, а як пройти на мобілці? Я ж обіцяв показати. Але там ще легший спосіб. Для цього мені треба зайти через телефон. Ось я вже тут, і тепер робимо ті самі дії, що тоді. Як бачите, лошадь тепер автоматично тримається. Тепер ми можемо самі вистрілити в лошадь, а не за допомогою друга. Я надіюсь, я вам поміг. Поставте лайкос за такий детальний аналіз цього багу і грайте, поки не пофіксять. Всім удачі і до скорого.